Так, е, саме додаткове звернення – це про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону в місті Полтави, вулиця Зарічна та вулиця Набережна. Е, Голосуємо щодо включення додаткового питання. Хто за? Медведєв за.
Клімко за.
Венгровський за.
Дякую. І в цілому за порядок денний. Хто за? Медведєв за.
За.
Венгровський за.
Дякую. Переходимо до першого питання. Е, Перше питання у нас зі змінами про затвердження місцевої цільової програми «Полтавський супротив» у новій редакції. Інформація Олександра Сорокового.
Бажаю міцного здоров'я. Департаментом з питань цивільного захисту, оборонної роботи розроблено даний проект рішення та включені всі потреби, які надійшли на адресу Полтавської міської ради від командирів військових частин. Це п'ятдесят п'ять листів. Прошу підтримати.
Так, гол, а, а і зміни, які зміни вносите?
А зміни надійшов додатковий лист від однієї з військових частин на закупівлю комплектуючих засобів до безпілотних літальних апаратів, в тому числі бойового характеру. Е, Закупівля засобів зв'язку та телекомунікації, електрогенераторів на суму дві тисячі гривень. Прошу підтримати. Ой, двісті тисяч гривень, вибачаюся. Прошу підтримати.
Так, голосуємо за основу. Хто за? Перше питання. Медведєв за.
Клімко за.
Венгровський за.
Дякую. Голосуємо за зміни. Хто за? Медведєв за.
Клімко.
Венгровський за.
Дякую. І в цілому. Хто за? Медведєв за.
Клімко.
Венгровський за.
Єдиноголосно. Дякую. Так, у нас ще одне є е, додаткове питання від нашого цивільного захисту про затвердження місцевої комплексної цільової програми забезпечення заходів з мобілізаційної підготовки та оборонної роботи у двадцять третіх — двадцять п'ятих роках у новій редакції. Інформація Олександра Сорокового. Прошу.
Е, пропону-, пропонується проект рішення про затвердження місцевої комплексної цільової програми забезпечення заходів з мобілізаційної підготовки та оборонної роботи на двадцять третій — двадцять п'ятий роки у новій редакції. А саме, за зверненням начальника Полтавського О М Т Ц К та С П з проханням збільшення на один мільйон гривень фінансування на за-, закупівлю в дві тисячі двадцять п'ятому році продуктів харчування, наборів продуктів, засобів гігієни, питної води, приготування гарячі, гарячих страв, кейтеринг для громадян, які залучаються до виконання об-, обов'язків щодо мобілізації і перебувають на міському збірному пункті Полтавського М Т Ц К та С П. І додатково.
А, так, і зміни. Які зміни?
Да, і, і зміни на-, надійшов теж додатковий лист від, від начальника Полтавського М Т Ц К та С П з проханням збільшення на три мільйона фінансування в дві тисячі двадцять п'ятому році на оплату послуг з нерегулярних перевезень військовозобов'язаних. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Хто за? Медведєв за.
Клімко.
Венгровський за.
Е, Дякую. Тепер за зміни голосуємо. Е, Хто за? Медведєв за.
За.
Венгровський за.
І в цілому голосуємо. Хто за? Медведєв за.
Клімко.
Венгровський за.
Єдиноголосно. Дякую. Переходимо до наступного питання. Про затвердження місцевої комплексної цільової програми «Боротьба зі злочинністю та профілактика правопорушень» на двадцять п'ятий рік. Інформація Олександра Сорокового.
Департаментом розроблено даний проект рішення та включені потреби, які надійшли на адресу Полтавської міської ради від керівників ГУ Н П в Полтавській області, управління патрульної поліції Полтавської області, управління стратегічних розслідувань в Полтавській області. Прошу підтримати.
Голосуємо. Хто за? Медведєв за.
Клімко.
Венгровський за.
Єдиноголосно. Дякую. Переходимо до наступного питання. Про затвердження програми фінансової підтримки Полтавської районної військової адміністрації на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Інформація Олександра Сорокового.
Пропонується проект рішення про затвердження е, програми фінансової підтримки Полтавської військової адміністрації на дві тисячі двадцять п'ятий рік в умовах вой- військового стану. За зверненням начальника Полтавської і районної військової адміністрації з проханням сприяння обороноздатності території Полтавської територіальної громади, підтримання правопорядку, додержання прав і свобод громадян, забезпечення мобілізаційної підготовки в умовах військового стану шляхом виділення коштів з Полтавської міської ради. Е, Прошу підтримати.
Голосуємо. Хто за? Медведєв за.
Клімко за.
Венгровський за.
Єдиноголосно. Дякую. Переходимо до наступного питання. Про затвердження місцевої цільової програми забезпечення пожежної безпеки на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки у новій редакції. Інформація Олександра Сорокового.
На виконання звернення першого державного пожежно-рятувального загону е, ГУ Д С Н С у Полтавській області пропонується внести зміни до заходів пункт чотири та сп- сприяти додатковому у придбанні е, квадрокоптерів і замінити цифри тисячу на тисячу п'ятсот. Прошу підтримати.
Голосуємо. Хто за? Медведєв за.
Клімко за.
Венгровський за.
Дякую, єдиноголосно. Переходимо до наступного питання. Про затвердження комплексної цільової програми розвиток цивільного захисту Полтавської міської територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Інформація Олександра Сорокового.
На виконання вимог Конституції України, Кодексу цивільного захисту України, доручення заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Віталія Нікіпєлова ви- визначені заходи щодо проведення технічних обстежень, капітальних ремонтів, реконструкції невідкладних протиаварійних та консерваційних е, робіт об'єктів, пошкоджених внаслідок надзвичайних ситуацій, небезпечних подій, збройної агресії. Прошу підтримати.
Голосуємо. Хто за? Медведєв за.
Клімко.
Венгровський за.
Дякую, єдиноголосно.
Переходимо до шостого питання. Про розподіл обов'язків між міським головою, секретарем міської ради, першим заступником міського голови, заступником міського голови з питань діяльності виконавчих органів та заступником міського голови з питань діяльності виконавчих органів, керуючим справами виконавчого комітету Полтавської міської ради у новій редакції. Інформація Лідії Лейко.
Шановні депутати, враховуючи лист виконавчого комітету Полтавської міської ради, пропонується приведення у відповідність повноважень заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів, вирішення гуманітарних питань, враховуючи зміни в освітньому законодавстві та раніше внесені зміни в структуру виконавчих органів Полтавської міської ради, а саме, перше, у зв'язку зі створенням Департаменту соціального захисту населення Полтавської міської ради вивести з підпорядкування Полтавський міський центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю. Друге, враховуючи нову редакцію закону про дошкільну освіту, який набув чинності першого першого двадцять п'ятого року, розширити повноваження в частині проведення конкурсного відбору директорів закладів дошкільної освіти, головування на конкурсній комісії, укладання строкових трудових договорів, контрактів з переможцями конкурсу як уповноваженій особі від засновника. Прошу підтримати дане рішення.
Голосуємо. Хто за? Медведєв за.
Клімко.
Вен- Венгровський за.
Дякую, єдиноголосно. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до рішень сесії Полтавської міської ради та затвердження положень.
Іра,
Інформація Лідії Лейко.
Це абсолютно технічне питання. Виноситься на засідання сесії два проекти положення, приведення у відповідність до чинного законодавства, два положення.
ну, Радабанк, все.
Прошу підтримати технічне питання.
Голосуємо. Сьоме питання. Хто за? Медведєв за.
Клімко.
Венгровський за.
Дякую, єдиноголосно. Переходимо до восьмого питання. Про участь в експериментальному проєкті зі сприяння та налагодженню системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збор- збройної агресії Російської Федерації проти України. Інформація Лідії Лейко.
До вашої уваги пропонується даний проект рішення. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від тридцять першого січня двадцять п'ятого року номер дев'яносто сім про реалізацію експериментального проекту із сприяння налагодження системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості подолання наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України, розглянувши лист Куп'янської міської військової адміністрації Харківської області, керуючись статтею двадцять п'ятою Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пропонується взяти участь в експериментальному проєкті і сприяння налагодження системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України, затвердити меморандум про співробітництво територіальних громад у формі партнерства. Прошу підтримати дане рішення.
Співробітництво – це добре. Давайте голосувати. Хто за? Медведєв за.
Клімко за.
Венгровський за.
Дякую, єдиноголосно. Переходимо до дев'ятого питання про внесення змін до програми розвитку системи електронного документообігу у Полтавській міській раді та її виконавчих органах на період двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Інформація Олексія Бурлаки.
Е, Доброго дня. <clears throat> У зв'язку з внесенням змін е, до Закону України про захист інформації в інформаційно-комунікаційних системах е, е, пропонується е, змінити назву заходу е, в програмі на двадцять п'ятий рік. е, м, Було е, створення комплексної системи захисту інформації, е, автоматизованої системи класу три та супроводження процесу проведення державної експертизи. Змінити відповідно е, змін в законодавстві на е, розробка та впровадження заходів та засобів для забезпечення захисту інформації в інформаційно-комунікаційній системі. А також за результатами проведеного моніторингу цін на послуги, м, на дані послуги, пропонується збільшити видатки е, в сумі п'ятсот сорок сім тисяч гривень по е, даному заходу. Е, Частково кошти е, в сумі сорок тисяч гривень перерозподілити в е, межах програми, тобто з інших заходів.
Ну, це, по суті, ми кошти не виділяємо, перерозподіляємо, так?
Да, на бюджетній е, підтримано було.
Так, голосуємо. Хто за? Медведєв за.
Венгровський за.
Клімко за.
Дякую. Так, переходимо тепер до звернення депутатки міської ради Влади Співак щодо проекту рішення міської ради про дострокове припинення повноважень секретаря Полтавської міської ради Ямщикової Катерини та її звільнення з посади. Інформація депутатки міської ради Влади Співак. Слухаємо вас, пані Влада.
Доброго дня. Я хочу зараз звернутися до журналістів, до моїх шановних колег, до полтавців. В першу чергу не як депутатка Полтавської міської ради, а як мешканка Полтави, як полтавка. Оскільки я так само, як і ви, шановні мешканці громади, щодня ходжу по цим тротуарам з ямами, щодня їжджу по цим дорогам з ямами, по цьому зруйнованому асфальту.
У посилання на комісію. І це за неї е, позастрокове припинення повноважень е, Каті Ямщикової.
Юрія телефон.
Да, да.
Це можна...
Припинення повноважень Катерини Ямщикової. Я е, зареєструвала проект рішення і прошу вас, депутати, підтримати сьогодні полтавців, підтримати мене.
Ну, це вона... Да, оце комісія думки, ну.
Е, справедливо.
Тобі посилання скинуть. У нього є там в його каналі. Та можна теж це буде розписати.
Сьогодні маємо не просто відвідувати земельні комісії, не, не просто від, формально відвідувати комісії регламентні.
На хрен з ними, що це піар.
Я хочу сказати, що щодня і на комісіях, і на сесіях ми бачимо те, що Катерина Ямщикова, яка мала би розвивати нашу громаду, вона є просто гальмом громади. Наприклад, чому вона не відвідує земельні комісії, членом якої я являюся? Я щоразу присутня на кожній земельній комісії. Чому сьогодні Катерини Ямщикової немає на регламентній комісії? У мене величезне питання, де розглядається питання її відставки, ініційоване простими полтавцями. Я щодня отримую сотні смс-повідомлень про те, що люди проти, щоб Ямщикова отримувала премію. Люди питають, нам страшно ходити по вулицям. Полтавці падають у відкриті люки. На полтавців падають дерева. Люди просто бояться йти повз тротуар, тому що трава заросла по коліна, там повзають гадюки, вужі, і просто Ямщикова розвела серпентаріум у місті. І я хочу сказати, що полтавці вже давно відчули, що щось пішло не так. Коли вони бачать, що згортаються житлові соціальні програми В П О та сімей військових і ветеранів, мені задають питання, мені дзвонять В П О, ветерани військові, питають, чому Ямщикова це робить. І коли я на земельній комісії зупиняю те, щоб припинити і зупинити житлову програму, то це викликає тільки повне розчарування. Я хочу сказати, що я абсолютно розумію і підтримую полтавців, тому що премію має отримувати менеджер за якісь заслуги. А тоді, коли щодня ми бачимо публікації про переплату на закупівлю дронів, ми ставимо питання, чому Ямщикова під час війни, замість того, щоб контролювати прозорість використання коштів і бюджету, займається тим, що вона просто заплющує очі на це. До мене звертаються щодня полтавці, які постраждали від тарифів теплоенерго, і вони не розуміють, чому Ямщикова стала на бік тарифної мафії Полтава Теплоенерго. От чому Ямщикова закрила тарифний центр, забила його просто гвіздками. Раніше люди могли прийти в тарифний центр, отримати безкоштовну юридичну консультацію, зрозуміти, що їм робити з цими злочинними платіжками, які приходять на їхнє ім'я.
Сьогодні вони не приходять до цих дверей, а там забито так гвіздками, тому що Ямщикова вирішила підтримувати тарифну мафію, вирішила підтримувати Полтава теплоенергію і вирішила, що для неї важливіше просто заробляти гроші. Для неї важливіше отримувати по сто тисяч гривень на місяць премію, для неї важливіше закривати очі на те, що на ці мільйони, які відбулися корупційні оборудки в міській раді при закупівлі дронів, можна було придбати більше дронів і відправити їх для військових, для того, щоб захищати життя військових, захищати життя цивільних. Ми бачили, що сьогодні сталося вночі в Києві. Дрони просто летіли в будинки цивільних мешканців. Росіяни знищують цивільну інфраструктуру, звичайні спальні райони, де сплять мешканці. І замість того, щоб направити гроші на закупівлю дронів, щоб забезпечити безпекову складову громади, Ямщикова дозволила просто вкрасти ці гроші. Вона знала, що існують фірми прокладки, фірми оборудки, але вона не стала цьому на заваді. І я хочу сказати, що сьогодні дуже важливо депутатам, які є депутатами коаліції, згадати, що
Я вибачаюсь, у нас є регламент чи не, немає? Мені здається, ми е, вийшли за межі регламенту.
Так, трошки заслухалися. Ну, дивіться, ну тут таке важке питання е, вирішувати долю міста на регламентній комісії однобоко, теж якби це буде, ну, напевно, так скажу, не, неправильно. Давайте ми зараз е, приймемо до відома.
я прошу винести це питання на розгляд сесії міської ради, щоб всі депутати могли проголосувати і підтримати це питання. Я прошу депутатів проголосувати за винесення питання дострокового припинення повноважень секретаря міської ради Катерини Ямщикової на сесію Полтавської міської ради. Приймати до уваги це дуже добре, <laughs> можете прийняти до уваги і проголосувати за те, щоб винести це питання на сесію міської ради. Я прошу,
Так, шановні, шановні колеги, е, предлагаю взяти до відома це питання.
що означає взяти до відома, поясніть, будь ласка, журналістам і громаді, чому ви відмовляєтеся голосувати, виносити це питання на сесію Полтавської міської ради, чому ви прикриваєте Ямщикову?
Ми не покриваємо Ямщикову, але коли ми виносимо це питання до відома, то ми перед сесією проголосуємо за це питання, чи вносити його на розгляд, чи не вносити. І депутати своєю більшістю вирішать це питання.
Це все просто.
А чому ви не хочете голосувати зараз за винесення цього питання на сесію міської ради? Поясніть, будь ласка, громаді. Не мені, я відповідь знаю.
Я ж кажу, я не бачу у нас таких повноважень, щоб ми на регламентній комісії вирішували щодо цього питання. А завтра депутати своєю більшістю його проголосують.
Що регламентна комісія? Чому регламентна комісія? Чому регламентна комісія, яка е, і має слово, до речі, е, що вона ще й антикорупційна?
Беремо до відома, голосуємо, да? Голосуємо за прийняття рішення до відома. Хто за? Медведєв за.
Клімко утрималась.
Та понятно. Коаліція Мамая. Клімко, Мамай, Ямщикова.
Пан Венгровський.
Ви все сказали, Влада, чи ви хочете зі мною подискутувати?
Я хочу з вами подискутувати, будь ласка.
Ну, то наберіть мені на особистий номер, ми з вами з задоволенням подискутуємо, а не в прямому етері.
Я я дискутую в прямому ефірі перед громадою, якої я не боюся. Я не боюся вийти в ефір, на відміну від вас.
Пан Максим.
Я не боюся показати своє обличчя.
Алло, мене чути?
Так, так, чути. До відома. Ви за, утримались, проти.
Пропоную, да, да. Пропоную, да. Я за те, щоб взяти до відома.
Так, дякую. Переходимо до останнього звернення нашої сьогоднішньої комісії. Звернення депутата Полтавської міської ради Івана Діденка про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону в місті Полтаві по вулиця Зарічна та вулиця Набережна. Слухаємо вас, пане Іван.
Так, добрий день. Так, добрий, добрий день, шановні колеги. Е, хотілося б сьогодні на вашій комісії м, е, поставити це, поставити це питання для того, щоб зняти м, суспільну напругу, е, що склалася навколо м, цих пляжів. Я хочу сказати, що це е, так звані пляжі, га- пляжі е, г- під назвою Гаваї та Мальдіви. Тож е, я пропоную м, включити даний проект рішення е, на розгляд сесії, а також розглянути його на вашій комісії, е, от, і винести на сесію про те, щоби за зверненням, ще раз наголошую, за зверненням, бо є письмове звернення ФОП Нестулі, винести дані земельні ділянки на земельний аукціон. Завтра на е, перед сесією чи під час сесії я більш детально е, дам інформацію розгорнуту. Е, і, а сьогодні просто прошу розглянути це питання. Ще раз хочу наголосити, що одне рішення ми вже з вами приймали про е, те, щоб включити ці ділянки е, е, до переліку, які підлягають аукціону, а це вже не- безпосередньо включення у лоти. У лоти. Дякую. Якщо є питання, можете задати, до речі.
Питання відсутні. Переходимо до голосування. Хто за? Медведєв за.
Клімко за.
Пане Максиме.
Пан Венгровський, ваша відповідь. Ви за, проти? Чи то було за? Пан зв'язок. Пан Венгровський пише за, в нього поганий зв'язок. Як нам це зафіксувати? Зараз давайте ще по телефону.
Алло.
Так, о, ви за?
Алло. Да, я вибачаюсь.
За, так?
Алло.
Так, так, слухаємо вас.
Да, Венгровський за.
Так, дякую. Єдиноголосно.
Дя- Дякую, колеги, дякую.
На сьогодні в нас перелік питань вичерпано. Всім дякую. Гарного.